Нельзя это все разбивать, ну нельзя, поймите.
Оптом всегда дешевле.
Да, да не оптом дешевле, системно правильно, понимаешь?
Системно правильнее.
Должно быть правильно.
Вопрос не в дешевле даже.
То що, що ще е, там, може, Сергій, наверное, вам <laughs> може розказав.
Говорят эксперты.
Якщо здесь інтегральна шина, у громади появляються додаткові сервіси, які можуть бути джерелом послуг. Це, це було, да?
Це було в презентації.
Ну, з цього треба було починати. Які сервіси ми хочемо, там один сервіс і мати бути
І
Там отака, отакий перелік сервісів.
медичний, медичний, да?
я хочу
Отакий.
Тобто,
Ж К Х я вам
сказати, що,
а ми пішли іншим
казав.
що це джерело, почекайте, почекайте.
шляхом, тому у нас так виходить трохи збочено.
Е, джерелом інформації являються це точки унікального входу інформації, медицина, Ж К Х, Т Т Т.
Ж К Х, соцзахист.
Потім вони змінюють свою якість на уровні шини і створюються сервісні послуги вже. І вони є джерелом монетизації для кого хочете. Тобто і для комерційних структур ви можете їх продавати, а можете як сервіс давати громадянам за їх податок.
Я розумію, про що ви говорите. Ні, це правильно, це правильно.
Це, це нормальна світова практика. Тобто,
Просто якби ми від самого початку таким чином підійшли, у нас була б зараз простіша дискусія. Так ми виходить, що стрибаємо в потяг, тобто почали з одного, нанизали все інше.
То що треба?
Вам спочатку надали правильну пропозицію, системну.
ну, ну почекайте. Аліно, ну ми, ми є, ми є сьогодні в тих умовах, в яких ми є.
Ну так, да, я розумію.
Ми не в ідеальних умовах. І хорошо, що це даже відбувається, я рахую.
Ні, однозначно, це сто
Це дуже, дуже добре. І прозоро
Да,
відсотків.
абсолютно.
да.
Це, це, да, це сто відсотків. Тут как би ніхто не
Да.
І ваша позиція дуже-дуже вагома.
заперечує.
Понимаешь, да, но надо подходить системно. Ну, ну, ну вот, вот, извините,
Конструктивний,
Ну, я би була не категорична,
да.
конструктивний.
З, з іншого боку,
давайте, ну, якщо дискусія, це дискусія. Якщо ми прийдемо на обговорення, скажемо, категорично так має бути, ну це не дискусія, Тань, давай, що дискусія, то дискусія, без категоричних речей.
Нет, Алин, никто не говорит, понимаешь? Я предлагаю. Не, ну какие категорические речи? Ну, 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 ну.
Ну, ти тільки що сказала, має бути системно і все. Я не, если будет по-другому, я не буду делать.
Ну, системний підхід, а какой?
Ну це, це серйозно.
Хто проти системного підходу?
А кто против системного подхода?
Ну вот, власне.
системно-методологічний, да.
Все, да, дякуємо вам.
Добре, дякую.
Дуже дякуємо, що ви другий раз до нас приїхали.
Так продовж...
Це не другий, це десятий.
продовження на гуманітарній комісії, да?
Ні, ну до нас, до нас. До ширшого загалу.
І, і, ще, і ще буде не раз.